Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас вісімнадцяте грудня, середа, і я пропоную вашій увазі програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Отже, ми давайте з вами подивимося разом, що я для вас приготував і що повідомляли про події, новини, які стосуються України, впливові ЗМІ у Сполучених Штатах Америки, Великої Британії, Франції, Німеччини, Іспанії та Італії. Сполучені Штати Америки. The Washington Post. Київ стоїть за вбивством російського генерала в Москві. Український чиновник, ну це вчора про це багато писали, говорили, український чиновник, це там на правах анонімності було заявлено ще вчора, що це ес бе у е, все це організувало і, ну, дуже добре, якщо воно все це зробило. Але Washington Post сьогодні написала матеріал, в якому, зокрема, і згадала про те, що в середу Федеральна служба, тобто сьогодні безпеки Росії, повідомила, що затримала двадцятидев'ятирічного громадянина Узбекистану, якого спецслужби України завербували для встановлення бомби на скутері біля будинку Кирилова, повідомляє Державне інформаційне агентство ТАРС, написала The Washington Post. Ну і що українська влада заявила у понеділок, що за наказом Кирилова зброю хімічну було застосовано понад чотири тисячі вісімсот разів. Ну, ця ситуація з вбивством генерала Ігоря Кирилова, вона, я думаю, що буде, ну, певний час в фокусі уваги світових ЗМІ. До речі, нагадаю, що там вчора колишній ніби президент Росії Дмитро Медведєв там погрожував дуже Україні, казав, що буде помста. Ну, в принципі, я думаю, що варто очікувати, можливо, скоріш за все, на якісь там знов атаки, ракетні атаки, удари безпілотниками. Щось вони будуть намагатися зробити, якусь шкоду. Але ця подія, безумовно, я думаю, має достатньо і хороший вплив з точки зору України на тих у Кремлі, щоб вони розуміли, і в Міноборони Російської Федерації, що за все рано чи пізно прийдеться відповідати. Ну, або зараз, а якщо пізніше, то у суді в Гаазі. The New York Times. Зеленський зустрінеться з європейськими лідерами, щоб обговорити майбутнє України. Ну, мова йде про те, що глава НАТО Марк Рютте, як пише New York Times, прийме президента України Володимира Зеленського та кількох інших європейських лідерів у своїй резиденції в Брюсселі у середу ввечері. Тобто сьогодні буде вечеря.
щоб обговорити погіршення ситуації у війні з Росією та те, як Європа може запропонувати Києву більше підтримки. Ну, е, так чи інакше, е, Рютте стверджує, що будь-які серйозні переговори щодо припинення вогню чи врегулювання потреб-, потребува-, потребуватимуть переконання президента Росії Путіна у тому, що він мало що може отримати в Україні. А це, зазначив Рютте, вимагає посилення підтримки Києва Заходом. Ну, дійсно, ми всі прекрасно розуміємо, що Путін зараз там заявляв, у них там ще була нарада шістнадцятого грудня в Міноборони, відео така, він там говорив, що це у нас ініціатива, у нас багато добровольців, чотириста тридцять тисяч цього року, минулого було триста тисяч, які, ну, контрактники, які підписали контракти, вони переламали хід війни, ми добре просуваємося, тобто такі бравурні заяви. Він дає, ну, такі, скажімо так, знаки, що він, ну, хоче оту свою заяву у червні щодо чотирьох областей, не вступ в НАТО, щоб все це здійснити. Міністр оборони Білу-, Росії Білоусов заявив, що в дві тисячі двадцять п'ятому році мають бути захоплені чотири ці області. Тобто, ну, вони дають всі, всі такі натяки, що ніяких мирних перемовин не буде, поки от вони все це все не зроблять. І е, абсолютно для всіх очевидно, що Путіна змусить сісти за стіл перемовин тільки та ситуація, коли він не зможе далі просуватися. Тобто до того часу, поки Сили оборони України їх не зупинять, а краще, щоб почали потихеньку відкидати назад, до того часу, ну, сподіватися, що Путін от зараз сяде за стіл перемовин, ну, на мою думку, було би, ну, не зовсім, не зовсім виправдано. Велика Британія. Reuters. Представник Трампа в Україні планує січневу поїздку в США. Генерал-лейтенант у відставці Кіт Келлог, який збирається виконувати функції спеціального представника Трампа в Україні та Росії, е, планує відвідати, відвідувати е, Україну, пише Reuters. Він відвідує високопоставлених керівників у Києві, а його команда працює над організацією зустрічі з, ліка... з лідерами в інших європейських столицях, таких як Рим і Париж, повідомило, повідомили джерела. Одне з джерел попередило, що планування поїздки все ще завершується. Маршрут може змінитися, пише Reuters. Але вона також зазначає, що поки ніби за цим планом, який відомий, Келлог не планує відвідувати Москву. The Guardian. Міністерство закордонних справ Росії заявило в середу, що порушить питання про вбивство в Москві високопоставленого російського генерала Ігоря Кирилова Україною на Раді безпеки ООН двадцятого грудня. Про це сьогодні в середу заявило Міністерство закордонних справ Росії. Ну, там Захарова звинуватила Україну, що вона там скидала якісь, як тут пише The Guardian, що Захарова заявила, що у правоохоронних органів є докази використання Україною боєприпасів з білим фосфором з безпілотників.
Також The Guardian пише про те, що прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо зустрінеться з президентом Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн у четвер, тобто завтра, для того, щоб обговорити цей транзит газу. Ну, дуже-дуже словакам болить, що буде заборонено, та закінчиться транзит російського газу, тобто Газпрому, через територію України. І дуже хочуть вони це питання вирішити. От Фіцо сьогодні заявив, що він завтра буде з цього приводу зустрічатися з Урсулою фон дер Ляєн, хоча вчора речник Європейського Союзу сказав, що Європейська комісія не виступає в цих перемовинах і ніби вона, вона не зацікавлена, щоб цей транзит продовжувався. The Telegraph. У ексклюзивному інтерв'ю The Telegraph прем'єр-міністр Кір Стармер сказав, що там він, ну, стосовно тих податків, там сорок мільярдів додаткових фунтів стерлінгів, що він більше цього робити не буде, але він також, зокрема, і говорив в цьому інтерв'ю про важливість НАТО, що воно таке важливе, як і після Другої світової війни. І він так ніби частково, як пише The Telegraph, це сигнал Дональду Трампу. І також закликав Трампа, який, як пише The Telegraph, повертається до Білого дому двадцятого січня, підтримувати Зеленського, президента України, перед важливими мирними переговорами з Росіями наступного року. Ну, я не знаю, звідки він взяв, що в наступному році будуть перемовини з Росією Зеленського, але те, що треба підтримувати Україну, це добре, що він в такому ексклюзивному великому інтерв'ю The Telegraph прем'єр-міністр Великої Британії сказав. Франція, французька газета Le Monde. Еммануель Макрон зустрінеться з Володимиром Зеленським о вісімнадцять п'ятнадцять у Брюсселі. Тобто сьогодні у Києві тоді буде дев'ятнадцять п'ятнадцять. Ну, ця програма вже буде в ефірі YouTube, коли можлива буде така зустріч Макрона і Зеленського. Ну, мова йде про те, що вони зустрінуться віч на віч у середу. Спочатку візьмуть участь у вечері, тобто ту, яку збирає Марк Рютте. Ну, зокрема, тут йде, що анонсовані глави урядів Італії, Німеччини та Польщі Джорджія Мелоні, Олаф Шольц і Дональд Туск. Хоча Le Monde пише, що з іншого боку він може пропустити важливий цей саміт щодо України, організований генсеком НАТО Марком Рютте, через від'їзд на Майоту. Ну, там ураган великий і дуже серйозно є багато різних негативних наслідків, і Макрон, і весь уряд Франції, так, вони зараз займаються вирішенням цих всіх негативних наслідків, так, щоб усунення всього цього, що сталося після урагану Майотті. Німеччина, Süddeutsche Zeitung, фон дер Ляєн, Є С має зробити більше, щоб забезпечити Україну електроенергією. Ну, як тут цитують її, у найтемніші дні року світло має сяяти, а надія має жити, сказала вона Європейському парламенту і закликала глав держав і урядів на саміті Європейського Союзу, який буде в четвер, зробити більше для ремонту, модернізації мережі трубопроводів, децентралізованого виробництва електроенергії. Ну, ми поставили Україну тисячі генераторів, установок, трансформаторів та електричних компонентів, а також мільйони світлодіодних ламп, сказала фон дер Ляєн. Але ще потрібно зробити більше. Я сподіваюся, що вони і більше будуть робити. Ну і цікава інформація Tagesspiegel.
Штрак Цімерман, ну це Агнес Штрак, Марія Агнес Штрак Цімерман, вона голова комітету оборони Європарламенту, до того була голова комітету оборони Бундестагу, вона такий є добрим нашим другом, прихильником України, і вона заявила, що, як тут її цитують, ми знаємо, що Путін готується напасти на державу НАТО, можливо, наприкінці дві тисячі двадцятих років. Хоча така цифра завжди не точна, сказала вона у Страсбурзі. Звідки така в неї інформація, вона не повідомила. Ну, вона закликала, щоб більше вкладали в оборону, щоб були до цього всі готові. Ну і сказала, що якщо сподіватися, що Сполучені Штати Америки ніби зможуть допомогти Європі, каже, це було би наївно. Ну, я дуже, дуже хотів би вірити, що до неї також дослухаються і будуть більше зараз допомагати Україні, щоб нападу, про який вона сказала, щоб нападу Росії на якусь країну з членів НАТО не сталося, бо Росія зазнала поразки у війні проти України. Іспанія, іспанська Ель Мундо. Росія бажає повернутися до нормальності відносинах із США. Ну тут це російське державне агентство ТАСС пише Ель Мундо щодо посилається на заступника міністра закордонних справ Росії Сергія Рябкова, який сказав, що ну, готові в нормальне русло, ніби Москва відкрита. Ну і також він е, з, заявив, що Вашингтон ще не затвердив нового посла Росії у США. Ну, не знаю, може і, і до Трампа, поки Трамп буде, і не затвердять цього посла. Іспанська Ель Паїс. У Росії затримали узбека, також пишуть про це вбивство, про те, що от він там е, мав отримати сто тисяч доларів за це вбивство. Я кажу, ще будуть певний час ну, про це писати і обговорювати, бо це насправді, ну, на мою думку, достатньо така ну, подія з точки зору роботи українських спецслужб дуже-дуже знакова. Італійська Ля Републіка. Також Москва відкриті до пропозиції від представників Трампа, але у нас немає поки що сигналів. Ну, це стосовно того і поїздки Кіта Келлога. Там Блумберг перший про це написав, там ще ніби маршрут не до кінця не розроблений. Про це також, це ж якраз і говорив цей заступник міністра Російської Федерації, міністра закордонних справ Сергій Рябков. Ну і, зокрема, він тут говорить, що програми та маршрути – це ще питання сьогоднішнього, це не питання сьогоднішнього чи завтрашнього порядку денного. От, ну, приїхати Москва е, відкрита для можливих зустрічей, якщо її запросять. Ну, була інформація, що поки що Кіт Келлог не планує поїздку у Москву. Ну і італійська Ля Стампа знову також наводить слова е, президентки Єврокомісії фон дер, Урсули фон дер Ляєн. Чим довше Путін буде в Україні, тим вищою для нього буде ціна. Його стратегія підштовхнути Київ до фінансової катастрофи повністю провалилася. Ну, зокрема, вона сказала, що Міжнародний валютний фонд оцінив дефіцит фінансування України у понад сорок два мільярди доларів на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Але ми заповнюємо цей дефіцит разом з нашими партнер-, партнерами з джі сім та міжнародними фінансовими установами. Європейський Союз виплатить Києву наступного року тринадцять мільярдів євро. І з січня ми почнемо перераховувати нашу частину кредиту джі сім, фінансовану за рахунок надходжень від російських основних засобів. Ну, ті, що заморожені там засоби. Ну, вона говорить про те, що це більше вісімнадцяти мільярдів євро на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну, вісімнадцять плюс тринадцять, це вже тридцять один, якщо дефіцит, як тут вона сказала, за оцінкою Міжнародного валютного фонду сорок два, тобто одинадцять мільярдів ще десь треба знайти, сподіваюся, що і знайдемо. Ну і вона тут завершує тим, що стратегія Путіна підштовхнути Київ до фінансової катастрофи повністю провалилася. Я сподіваюся і вірю, що і в військовій сфері також всі його там стратегії проваляться. Також сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і пізнавальною. Якщо це так, то не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте. Ну, а хто ще не підписався і є бажання, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.